Мої вітання, друзі. Сьогодні трошечки інший ведучий огляд буде на Yamaha Majesty 155S, Majesty 4 тактна інжекторна на водяному рідинному охолодженні на 13 легкосплавних дисках з такими гарнючими габаритними вогниками. Ну, Скажімо так, виглядає вона і коштує. Набагато менше, чим він вартує, як то кажуть. Дуже недооцінена моделька, на мій погляд, пропонує великі колеса, потужність, комфорт, але для людей зі зростом в районі 1,70 м це буде шикарний ідеальний апарат. І потужний, і швидкий, і доволі зручний. І з крутим дизайном, виконанням від Ямаха, друзі, це. Апарат, який ходить по тисяч, 80 тисяч кілометрів на ізі. Дивіться, отак у нас виглядає приборка. Бензинчик показує одразу. Тут оберти. Акцент зроблений, е, зроблений на оберти двигуна, тому що він високо такий оборотистий скутерочок. і стрілочка якби гарно бігає. 35 196 км пробігу. Ось так він виглядає. Два, два дискових у нас. Гальма, отакі От гарнючі ручки з відбійничками під карбон. В прекрасному останній апарат. Не часто вони бувають, ці маджести. Хтось каже 35, ого, це вже пробіг, друзі, 60, 80, 100, як правило. 16-го 16-го року у нас джамаха. Цей апарат із тих, кого хочеться. Тримати в чистоті оці хромовані моменти, знаєте, отак берете і коли немає що робити, витираєте, поліруєте, де соромно на ньому під'їхати, десь кудись в будь-яких цілях, в нього є свої плюси. Окрім того, що він не сильно буде зручний для високих людей, От для таких параметрів, як я назвав, шикарний апарат. І навіть для двох таких. Так, по сидінню у нас тут перехід такий невеличкий. Перший пасажир, другий пасажир сидить вище. Сидіння оригінал, але з такими, як то кажуть, в принципі, Цілий, але не в прекрасному стані, я б сказав. Нове сидіння якісно пошити на от таку модельку буде коштувати в районі 1000 гривень, можна зробити з червоною ниточкою, гарненько. Але питання десь в районі 1000. Тут папери у нас, включно з договором, з документами. Ну, це не на цей апарат, друзі. Дос... А, Дослідження. Це у нас на оцю Ямаху Маджисті вже готове, готова експертиза. Тобто перевіряли, чи номерами змінювався і так далі. А номер рами у нас дивимось. SG28J 023 056. Номерами можете оглянути ось тут. Оп. Як ви бачите, його номерами ось така заглушечка. і ви її закриваєте. Часто буває таке, що номера рам погано видні, але в принципі, як правило, якісний апарат, І він доволі свіжий і в прекрасному стані збереглася, Ця машка десь стояла. В гарних умовах. Що під сидінням? Окрім е, паперів, книжечка, мануал її, два оригінальних зеркала. Тут є навіть от такий карманчик, сумочка оригінальна від Ямаха. Сюди можна щось поставити, якісь документи, телефон. Ну Прикольно. І багажник величезний. Багажник тут просто. Один із найбільших багажників і тому в принципі, навіть кофер не потрібний, але якщо у вас є потреба, сюди можна докупити багажничок окремо під кофер і місця буде більш ніж потрібно. Така світлодіодна гарнюча оптика у Majesty мені подобається. Свіженько виглядає він на красивих, величезних 13 легкосплавних дисках. Тут у нас Маджесті навіть з карбоновим таким крилом. Хоча, як правило, вони йдуть без крила. Крила це крило як додаткова опція, потрібно купувати окремо, мабуть, тому що, як правило, вони йдуть без крила. Але з крилом, ну, звичайно ж, краще захищає двигунчик від болота і буде не такий брудний. Так, далі, амортизатор тут Momo, Mono Monocross High Performance це якийсь е, тюнінгований аморт. Е, не, не заводський. Е, ну, Явно крутіший, цікавіший, якщо замінили на нього. Так, задня гума, тут у нас розмір 130 на 70х13. Гарна гума. Ще вона. А, Dunlop, Dunlop Scud Smart, це Друзі, гума коштує грошей відсотки 80 по залишку, 1010 відходить аж бігом. Маджесті, як ви бачите, в синьому, красивому такому кольорі. Як тут все якісно, друзі, зроблено? Можете самі дивитися, отакі... От як на, як на мотоциклах, якихось. він має довгу базу, диск в чудовому стані питань взагалі немає. Тому маджесті дуже-дуже в крутому стані, друзі. Купуйте, дуже-дуже будете задоволені, приходьте на тест-драйв, хто не знає, як вона їде, вам сподобається. Він потужний, він красивий. Він, в принципі, зручний і круто виглядає. Є бокова навіть підніжка. Тобто у скутера є все. Довговічність, ресурсність, швидкість, потужність і гарнючий, гарнючий вигляд. Ви не обмежені в пересуваннях, залили бензинчик і погнали. <coughs> Ось такий гарний гідравлічний диск. І відсотків 70-80 залишку, тому. Вистачить надовго. Гідравлічна вилка, друзі, така вона масивна, гарна. Спортивна вилочка, 13 диски, дивіться, які красиві. Ну, Дизайну дисків є, є дизайн гарний. Це вже рестайлінгова оптика, в попередніх маджестах тут три діодика, а тут воно ну, вже ось так виконано. Включаєте запалення. Все по-спортивному, все красиво. Ось ми включили тільки оці габарити, стояночні, ДХО, хто їх назве, ну, дуже і дуже симпатично. Коли гальмуєте, сітиться. Це вже інша частина. Класна меджисті, в принципі, взагалі без питань по, по пластику. Все чудово, все красиво. І ви бачите як відрізняється колір? Трішечки є відмінність. Шикарна меджеста, друзі, з якоїсь також моднявою лампочкою. Кому подобається апарат. Не очікуйте, беріть. Кікстартера в нього немає, тому все з кнопочки. Слідкував, сидів я за обертами двигуна, вони в районі 1,6-1,5 тисяч, тобто півтори тисячі обертів, тримає скутер, все чітко, двигунчик. Всім раджу, коли ви чуєте, як воно працює, як він гарно звучить. Ух, Відчувається, що потужна моделька ось по, по самих обертах, як він їх набирає, тому і акцент, звичайно, на оберти. Класна меджеста. Друзі, кому сподобалось, телефонуйте, не прогавте. Контакти в описі. Заходьте також на телеграм канал, не забувайте, дивіться інші моделі, інші огляди. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую за увагу. Тест-драйв. Кому цікаво, дивіться нижче. Всім гарних покупок.